Три мавпи, одна з яких затулила лапою очі, друга вуха, а третя рота, напевне, добре відомі вам. Для декого вони символізують байдужість та ігнорування будь-яких проблем на кшталт «моя хата з краю», а дехто бачить в них натяк на омерта, обітницю мовчання, як заведено в мафії. Дехто називає їх трьома мудрими мавпами, а декого вони надихають на створення кумедних шаржів і політичних карикатур. Втім, оригінальна трійця, яка була створена знаменитим Хідарі Джінгоро на початку 17 століття, ілюструє якраз цінність невинності дитинства, коли людині не варто ані чути, ані бачити, ані говорити нічого поганого. Слоган «не чути, не бачити, не говорити» японською звучить як «мідзару, кікадзару і вадзару», де дзару абсолютно аналогічно частці «не» для заперечення дії. В свою чергу сарудзару – це омонім мавпи. Ці три мавпи зображені на одній з 8 панелей, якими оздоблена священна стайня храму Тошогу в Ніко. Починаючи з першої, на якій мавпа з маленьким дитинчам, і закінчуючи останньою, на якій мавпа лише очікує народження мавпеня. Кожна панель прямолінійно ілюструє мрії молодості, проблеми першого кохання, випробування, які постають перед сім'єю в хвилях моря житейського. Незважаючи на те, що в народних казках часто описані хитрощі і витівки мавпи, мавпі приписують магічну силу оберігати рисові поля від шкідників, а домашніх тварин, зокрема коней, від хвороб та нещасних випадків. В давнину дресирувальники мавп сарумаваші, які, до речі, навіть зараз розважають публіку на теренах храмів під час фестивалів, колись вважалися мандрівними коновалами. І було заведено в стайні тримати живу мавпу, яку згодом стали заміняти на амулет, коли-неколи мавпячу лапку, а коли-неколи просто її зображення. Можливо, саме тому Хідарі Джінгоро і обрав мавпу для оздоблення священної стайні храму Тошогу.
В японському фольклорі мавпа постає в різних амплуа – від лиходія до безстрашного героя, ба більше, вона вважається посланником богів, зокрема такого божества гір, як Санно. На початку 17 століття сьогун Токугава офіційно призначив мавпу ангелом-охоронцем міста Едо, так колись називали столицю країни Токіо. А от його попередника Тойотомі Хідейоші взагалі називали мавпою. І це для нього було аж ніяк не образливим прізвиськом, а навпаки. Він підкреслено любив ототожнювати себе з мавпою, і не лише тому, що, як кажуть, був схожий на неї обличчям, а тому, що вважав її своєю покровителькою. До речі, карколомній кар'єрі, яку він зробив, починаючи від простого носія сандалій і до великого князя, кажуть, мав він завдячувати саме мавпі. І взагалі людям, які народжені в рік мавпи, вважаються підвладні будь-які немислимі кульбіти, вміння подолати будь-які перешкоди на шляху до досягнення цілей. Рік мавпи щедрий на безліч сюрпризів. Його вважають невдалим для укладення шлюбів і знов-таки через співзвуччя слова «мавпа» з дієсловом «покидати». Тому за статистикою кількість одружень в цей рік значно знижується, водночас бурхливо зростає в рік попередній та рік наступний. Серед людей, що народилися в рік мавпи, видатні науковці та релігійні діячі. Заповзятливі, кмітливі, розумні, оригінальні, здатні до реалізації великомасштабних проєктів та укладання вигідних фінансових угод. Втім, для досягнення мети їм доводиться докладати багато зусиль. Тих, хто цікавиться іншими знаками східного зодіаку, запрошую до перегляду відео на моєму каналі.